Догляд за собою – це все, що ви робите для покращення свого фізичного тіла та психічного здоров'я. Прийняли холодний душ, дотримуючись техніки безпеки, подбали про себе. Між піцею та правильною їжею обрали друге, знову подбали про себе. І так усьому. Чому догляд за собою настільки важливий? Незважаючи на те, що нам раніше втирали і казали, що чоловіку має бути начхати, що їсти, що пити і у що одягатися, догляд за собою життєво важливий. Кожен заслуговує на щасливе, здорове життя, що робить цю практику гендерно нейтральною. Єдина відмінність полягає в тому, що догляд за собою традиційно асоціювався з жінками та продавався саме їм. Річ в тому, що ми це знаємо. Якби було просто так розірвати цю асоціацію, ми б це все і зробили. Але чомусь у багатьох цього не виходить. А потім дивуються і плачуться, що в середньому мужики поголовно мруть у віці 50-60 років. Чому чоловіки не дбають про себе? Тому що, на превеликий жаль, існує давня стигма, що піклуватися про себе є чимось жіночним або немужнім. Добре, що цей стереотип не лишився мною непоміченим. У середині 1990-х років Тоні Портер, засновник A Call to Men, запровадив термін «чоловіча коробка» для опису мужності як виконання. Ти не справжній чоловік, якщо не вписуєшся. І якщо ти не справжній чоловік, то є соціальна ціна, яку потрібно заплатити. Хлопчики з раннього віку дізнаються, що вони повинні поміститися в коробці, щоб злитися з іншими. І в міру того, як вони стають старшими, вони продовжують намагатися довести свою цінність як чоловіків впродовж усього свого життя, а при цьому залишаючись рабами. На жаль, чи на щастя, було виконано велику роботу зі зміни цієї тенденції. Однак хлопців, які дбають про себе, як і раніше, можуть назвати метросексуалами, коли той згадуватиме в розмові, що він, наприклад, робить чистку нігтів або ходить у барбершоп кожні 2 тижні. Тобто його зрівняють з лютим явним педиком, який фарбує вії, губи тощо. Проблема в тому, що цей тиск, щоб стати чоловіком і поводитися жорстко, фізично та розумово, може призводити до того, що хлопці приховують свої почуття. І ось парадокс. Від цього стають ще більш неповноцінними та ватними. Ось чому ми ходимо до лікарів в середньому вдвічі частіше, ніж жінки. Це не було б такою проблемою, якби ми не були в найбільшому ризику. Чому чоловіки найбільше потребують догляду про себе? Різні дослідження показали, що чоловіки мають вищий ризик захворювань, травм та смерті, ніж жінки. Більше того, середня тривалість життя у жінок у США приблизно на 5 років довша, ніж для чоловіків.
І приблизно на 7 років довше у всьому світі. Рівень самогубств серед чоловіків у Великій Британії становив 15,8 пункта на 100 тисяч осіб, в порівнянні з 5,5 пунктів на 100 тисяч жінок у 2021 році. У США також вчені повідомили, що чоловіки вмирають в 2 рази частіше, ніж жінки від ковіду. Один із 8 чоловіків у Великій Британії, це 11,9%, повідомив про вживання наркотиків з 2019-2020 роках порівняно з 6,9% у жінок. У Великій Британії 30% чоловіків випивають понад 14 одиниць алкоголю на тиждень порівняно з 15% жінок. І треба розуміти, що не дивуйтеся, що така тенденція, адже чоловікам жити складніше. І як би багато вам не розказували феміністки за те, що жінкам жити в цьому світі складніше, це все лютий пердьож. І коли ви бачите, що десь на просторі інтернету якась феміністка вам доказує, що жінкам жити важче, ти прекрасно розумієш, наскільки це ілюзорно. Тому що саме ми, як українці, зрозуміли, наскільки чоловікам в 21 столітті може бути складно, наскільки цінність чоловічого життя принижена близько до нуля. І проблема навіть в тому, що коли чоловіки зазнають труднощів, багато хто з них навіть не попросить про допомогу. Дослідження, в свою чергу, показують, що тільки 36% напрямків розмовної терапії для чоловіків. Більше того, майже 3/4 дорослих, які зникли безвісти, також чоловіки. І треба розуміти, що навіть в моєму ком'юніті, в Men Education Club, коли я спілкуюся з чоловіками на тематику їхніх ментальних проблем, я розумію, що вони не мають кому поділитися щодо них. Це величезна проблема, з якою нам приходиться працювати. Саме для цього я і маю свої платформи, де я розбираю важливі теми для кожного чоловіка.
Якщо ти дивишся даний ролик, значить, ти зацікавлений в персональному розвитку як чоловік. Переходь в мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті. Так вже склалося, що нам вдалося сформувати достойне ком'юніті з чоловіків, які мають схоже мислення. Посилання під відео. Чекаю на тебе.
Але справа не в тому, що нам все одно чи не так. Подумайте про це. Ми обслуговуємо наші автомобілі, гладимо наші сорочки, працюємо над об'єктами в нашому житті. Так чому б нам не приділяти собі стільки ж уваги? Турбота про себе полягає в тому, щоб усвідомлювати свої потреби і стежити за тим, що ви робили все можливе, щоб бути найкращою версією себе для оточуючих і для себе. Звучить досить просто, правда? Теоретично це так. І є велика ймовірність, що ви вже практикуєте турботу про себе, навіть не знаючи про це. Ви можете виконувати вправи та заправити ліжко вранці. Можливо, ви прогулюєтеся за обідом замість того, щоб їсти за своїм столом.
Або, можливо, берете ручку і пишете у своєму щоденнику, журналі перед сном замість того, щоб нескінченно прокручувати соціальні мережі. Звісно, ми всі не однакові, і тут все одно все трохи ускладнюється. Немає стартового набору догляду за собою. Те, що працює для одного, може не спрацювати для іншого, але це нормально. Як же виглядає догляд за собою? Турбота про себе може означати все, що ви хочете. Тут мова йде про те, щоб дати собі інструменти, щоб бути щасливим і здоровим, а не жити життям, у якому ви відчуваєте стрес чи занепокоєння. По суті, вся річ в тому, щоб знайти час для самих себе. Як ви вирішите його витратити, це вже ваш вибір. Я дам вам основу та повне розуміння суті цього питання. Без списку дій щодо догляду за собою для чоловіків просто спробуйте прислухатись до себе. Це найвірніший спосіб. Долучайся у мій відкритий телеграм, де я описав про 6 видів догляду за собою. Тобі сподобається. До зустрічі!